Привіт всім підписникам і глядачам каналу, хто натрапив на це відео. Сьогодні буде цікава страва. Всім поціновувачам гостренького пропоную приготувати хрін. Страва дуже пікантна, має особливий смак та аромат. Як його зробити, далі все почергово. Про користь хрону нічого не буду розповідати. Знаю, що він багатий вітамінами, мікроелементами. Вся інформація є в інтернеті, почитаєте. До речі, він дуже гарно покращує травлення. Тому починаємо. Так, отже, все, що вам потрібно. Трошки в мене лампа світить на голову, нічого страшного. Це збігати на базар, знайти якусь бабку, яка продає отакі корінці. Бачите, вони вже починають навіть пускати, фокусуйся, пускати листячко. Хоче вже проростати. Купляєте хрін, коштує взагалі копійки. Купляєте чи берете, якщо у вас є бурячок, отакий червоненький, солоденький. Що далі з ним робити? Його треба почистити і бурячок теж. Тому я через пару секунд повернуся вже з чищеним хроном. Так, у мене в кадрі появився помічник, не в кадрі, а за кадром. Дивіться, бачили хрон, я його почистив. Бачите, все, який він став. Чистенький, біленький. І бурячок почистив. Далі вам треба оцет, яблучний буде шикарно. Сіль, цукор. Приготуйте баночки. І треба отакий подрібнювач. Що ми робимо? Нарізаємо отакими кусочками і закидаємо в блендер. Ніж не хоче дві різати. Тут розрізав, розрізав, єсть. Закидаємо туди, закинули. Так, бурячок. Раз, два. Закинули, закинули, закинули. Бачите, подрібнили, закинули. Так, дощечка нам не потрібна. Показуємо далі. Беремо сіль. По смаку додамо трошки. Так, цукор. Не знаю пропорції які, додаю за смаком. Цукор, так, оцет. Дві чайні, це, мабуть, буде столова ложка.
Додав. І ще треба водички. Забувся. Там у мене стоїть чайничок. Зараз ми додамо трошки теплої, не теплої, а трошки водички. І якщо буде треба ще, я потім додам. Кажем, закриваємо. Кажем, Боже, поможи. І робимо, робимо отаке. До речі, з цієї штуки я перебивав картоплю на деруни. Зробили. Бачите, той пиріг, що натирався, він вже приготувався. А ми продовжуємо наш. Так, і отак ми його збиваємо. Отже, перебиваєте ви хрін до отакої консистенції. Я ще трохи додав сольки і цукру і трохи водички. Це залежить від ем, буряка, наскільки він соковитий, і хрону. Хрон трошки був суховатий, і бурячок не дуже такий м'ясистий. Тому трохи додав. Бачите, така гарна консистенція. Сіль, цукор вже по смаку. Далі перекладаєте їх в баночки. І що, моє приготування закінчилося. Ось така баночка хрону у мене вийшла. Бачите. Ставимо в холодильник, і завтра він вже насититься, розчиниться всі цукор і так далі. Що там сіль. Він надасть всі свої корисні властивості, не буде такий різкий, але дуже смачний. Тому готуйте. Всім смачного. Бувайте, пока.